Так, звичайно, дивися, закупляй зразу білети в гей-клуб на всіх, весь наш VAG клуб їде, все в силі, все супер. Та?
Привіт, познайомимось?
З нами ще один поїде. Звичайно. Навіть Volkswagen дуріє, знаєте чому? Бо тому що кількість ненатуралів на квадратний метр збільшилась, і тут зразу VAG клуб Volkswagen це чує і хоче включитися і дати про себе знати. Друзі, доброго вечора. Сьогодні ми з вами поспілкуємося про прекрасний автомобіль. Це є хетчбек, це є VAG-група, це є сьомий Golf, так званий сьомий плюс Golf, тому що дев'ятнадцятий рік, рестайлінг. Реально класна тачка, яка закриває абсолютно всі мої потреби. На ній можна бути як крутим кабачком, який катається по справах по місту. На ній можна поїхати з пацанами на сокар, поганятися теж по трасі, і все у вас буде чітко по житті. Ця тачка для тих, хто справді от заходить в життя, його починає, і йому потрібен надійний партнер. Оце авто є справді надійним партнером. Ну ж давайте трошки краще його розглянемо, тому вітайте! Ну а перше, про що ми будемо говорити, це його розмір. Отак давайте я от сюди от стаю. Раз я, два я. Ну, коротше, десь, в принципі, небагато. Це класне авто чим? Тим, що воно не в універсалі, і тим, що воно дуже ємнісне всередині. Ззовні це є невелика тачка, на ній комфортно паркуватися, ви дуже добре відчуваєте габарити. Вона займає, ну, типу, от, кусок паркомісця, <laughs> навіть не ціле. Для міста цей автомобіль ідеально підходить, як, в принципі, він і створювався. Комфортний європейський хетчбек, який створений для міста на моторі один і чотири. Він у Львові зручний, він зручний в Києві, бо тому що це авто я їздив також купляти в Київ, і на ньому там дубасити просто було прекрасно. Коротше, це автомобіль, він, в принципі, затичка в будь-якому паркомісці. Ви завжди знайдете, де його запаркувати. В цій комплектації немає парктроніків, це великий мінус, і також немає камери заднього виду. Хоча вони бувають і з тим, і з другим, і я рекомендую вам брати саме хоч з якимось варіантом. Краще, звісно, камера заднього виду, але хоча парктроніки теж допоможуть, якщо це умовно один з перших ваших автомобілів. Чому я взагалі говорю про оцей перший, початок, так далі? Бо цей автомобіль чисто для молодого пацана. Він дає тобі все на старті, що тобі потрібно від тачки. Він не грає тобі розум, він дає тобі можливість ганятися, він виглядає молодіжно, він має різні штучки, фінтіплюшки, монітор, підключення по ю ес бі, CarPlay, Android Auto і найосновніше, його можна вас зашити і ганятися круто з пацанами. Цей обзор буде, знаєте, такий динамічний, бо тому що насправді горю від цього авто, і воно мені дуже сильно подобається. Хоча є мільйон і один нюанс, про який ми будемо сьогодні говорити. Справді мільйон і один. Є два моменти. Перший момент. Ніколи не купляйте авто в сірому кольорі. Воно зразу старшить вашу тачку, воно зразу робить її дідовською. І купляйте автомобілі тільки чорні. Ну, можна в рідких випадках білі. Тобто, як говорив там Генрі Форд, мені подобається будь-який колір вашого авто, якщо він є чорний. Якщо я, знову ж таки, нічого не перепутав. Але основний сенс і основна моя думка, те, що сіра тачка, вона зразу втрачає весь вигляд.
Другий момент, який в нас є, його не потрібно мити, бо тому що сірий колір абсолютно ніяк не брудниться. Його здув керхером раз в місяць, і у вас чиста тачка. Залежно від того, що ви хочете. Сірий колір в golf він реально класний. Також є ще отакий посередині, знаєте, тобто сісти на два стула, в принципі, деколи виходить, особливо, якщо це Volkswagen, якщо це VAG клуб. Він є в темно-сірому кольорі. Він нічкою виглядає як чорний, днем він виглядає такий, як, знаєте, графітовий колір. От мені здається, він і не дуже маркується, так як чорна фарба. Ну і також його не треба мити, так же само, як і сірий golf. Ну, зрозуміло, я надіюся. Коротше, можете пошукати його в графітовому кольорі. Ми дивилися такий в Києві, він був прям прикольний. Мені колір дуже сподобався в реальному житті. Єдина є проблемка. Там була мотор. Продовжуємо далі. Вже другий golf, який мені попадається, і який я, в принципі, дуже добре знаю по деталях, і в другому golf є дуже хороші фари. Є один єдиний момент. Ми їх робили на автобазі вісімнадцять. Чому? Бо тому що в стоку фари дуже хірово світять. От зараз ви бачите, в принципі, реально гарну картину, коли стоїть лінзована оптика, коли світло направлене, ви бачите чітку лінію і нікого не сліпите. От, в принципі, давайте тако стану. О, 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 гарно помістився, <laughs> бачите. Коротше, в чому сенс? З заводу фари не дуже класні і радимо їх міняти. Ціна заміни там доларів чотириста-чотириста п'ятдесят. Сама морда автомобіля, вона збалансована, вона міцна, тобто тут ви можете дерти бамперами, тротуари, вона не розлітається. Бампер сидить в зазорах, все круто. Також стосовно взагалі цілісності, знаєте, оцього так загалом, що я можу сказати про тачку, виглядає ж вона круто, ну правда, ну подивіться. Ну такий у вас пацан, мобіль, класний. Ви мене зрозуміли в цьому плані. Вауля! Тут в нас є не пацанський, а може й пацанський, по розходу пацанський, по гонках не пацанський, один і чотири. один і чотири, що він себе представляє? сто двадцять кінських сил, турбований. Тут немає, як на старих поколіннях був турбокомпресорний golf, тут є просто турбований golf. один і чотири дає вам можливість більш-менш бодро пересуватися нуль сто по місту, тобто ви справді можете обганяти, ви можете вклинюватись в поток, ви можете навіть трошки шушкувати. Єдине, що ви не можете, їздити нормально по трасі. По трасі ви можете тримати крейсерську швидкість, оскільки тут стоїть Д С Г семиступка. Ви можете тримати швидкість сто сорок - сто п'ятдесят, у вас будуть хороші оберти і у вас буде маленький розхід по трасі. Але ви не можете обганяти. Ця машина не набирає після ста двадцяти, ста десяти, бо один і чотири просто не вистачає. Ну сто двадцять кінських сил, ну come on, ну які обгони по трасі. Але по місту він дуже бодрий та рєзвий. Взагалі, генерація цього мотора доволі класна. Пояснюю чому. Бо тому що в нього пробіг близько ста двадцяти тисяч кілометрів, і він не їсть масло, не їсть антифриз, не їсть ніхіра, тільки омивайку їсть. Тобто доливай, пшикай на вікна і буде все добре. Це авто проводить просто сервісне обслуговування, і воно абсолютно чесно і гарантовано не потребує абсолютно ніякого ремонту. І також тут же зроблений нормальний воздухозаборник. Я сам власник шостої серії, і в мене є проблема, то що повітря береться тільки з одної частинки. Тут воно береться і обдувається радіатор зразу, забор повітря по цій пластмасі зі всієї площини. І це, як на мене, набагато краще впливає на охолодження в цілому. Тому доробили якісь моменти, якісь косячки.
Також далі в нас стоїть пневмоопора, в нас все супер, вона одна, але капот не гнеться, бо тому що це не Toyota Camry, він зроблений з нормального металу і не гелік, на якому він теж оце от гнеться. Тут все супер, все класно. Так що, чпоньк, і ви сюди більше не лізете до наступної заміни масла. Круто, круто, продовжуємо далі. До речі, я здивувався, але багато людей не знають, як відкривається багажник в golf. Хоп, хоп, підняв, все, за кришечку, все легко, все просто. Також на рахунок багажника. Закривай. Їдемо в гей-клуб всі разом. <laughs> Якщо б не полка, мені б насправді було б доволі нормально. Коротше, сюди влазять чемодани, ви можете поїхати в аеропорт і буде у вас все просто супер. Багажник лишився такий самий ємнісний, тобто в ньому багато місця, всі ваші покупки влазять. І також власник для ергономіки додав тут декілька сіточок. І так виходить, що ви ще й з собою хлам можете возити, але загалом у вас все по житті супер. Також полочка Volkswagen, яка ну, йшла і на шостій серії, і на четвертій серії, вона зручна, бо тому що, перше, вона робить так, що при Д Т П нічого з салона не полетить до вас вперед, як і сама звична шторка. По-друге, вона матерчаста, приємна і вона реально дає шумоізоляцію від багажника, тобто вона відрізає його. І останнє, це, звичайно, основна функція, яку я вважаю найкориснішою, вона закриває все, і люди не бачать, що ви там в багажнику возите. Висновок: нема сенсу бити стекло, бо тому що нічого не видно, не знаєш, що там поімеєш. І також важливий момент, вона дивиться стильово і гарно, тобто чорна матерчаста просто лінія, виглядає круто. Також, якщо ми заліземо трошки далі, в нас тут є вауля, повнорозмірна запаска. А зараз вже взагалі просто на автомобілях рідко зустрінеш запаску, навіть малорозмірну, знаєте, оцю от половинку. Тут є абсолютно повноцінний, звичний розмір запаски, дістав, пішов, поміняв, все супер. Ну, я вважаю, це good. Але зато на шестерці оця от ніша більш заглиблена, тобто по висоті ви можете більше запакувати. Тут такого нема через повнорозмірну запаску, але зато у нас є повнорозмірна запаска. Я не розумію оці от моменти, коли вам дають клей якийсь, ви мусите щось заклеїти. Не будеш ти на трасі клеїти колесо. Ну, типу, дай Бог, щоб тобі розуму хватило його поміняти в сучасних автомобілях і так далі. Тому ситуація наразі ось така. Руль приємний по ергономіці, на рулі просто море, сила селенна, ціла куча і ще більше кнопок, тобто ви маєте звук, переключення музики, круїз-контроль, управління дашбордом, Ви маєте абсолютно все, тобто руль максимально функціональний, я би сказав навіть так. По шкірі він приємний, обтягнутий хорошою шкірою. По ергономіці теж мені все подобається. Тобто заводський навіть руль на три спіци, він абсолютно класний, зручний. Стосовно самої якби приборної панелі теж все інтуїтивно зрозуміло, є багато різних менюшок, ви можете дивитися розхід від заправки, розхід від старту, загальний розхід там від розходу. Молдинги виповнені в стилі ось такого от шліфованого алюмінія, максимально сучасні, класні, дивиться воно справді по-молодіжному і мені це подобається. Також в салоні оце от є оздоблення, я думаю, воно штатне. Це є чорним звичайним глянцевим пластиком. Також все супер, ну єдине, що царапається, може трошки забагато, але сумарно, якщо не терти його ніякими фібрами, тряпками, брудними маю на увазі, то буде у вас все супер. Та й взагалі лишній раз краще це не протирати. Екранчик мені подобається заводський, він супер, в ньому можна ну, робити реально багато налаштувань, він інформативний, в ньому є Bluetooth, CarPlay в цій версії немає, в дорожчих є. Єдине, що мене дуже сильно бісить, що на такому молодіжному пацанському автомобілі стабілізація виключається через монітор. Чому не зробити кнопку Е С П, коли в нас тут є один, два, три, чотири, п'ять заглушок? У нас є п'ять заглушок, ну чому не вивести кнопку Е С П просто біля автоматичної коробки передач, біля селектора точніше. Ну я не розумію, це абсолютний бред. У нас тут стоїть електронний ручник, автохолд і система старт-стоп. Старт-стоп взагалі виключаю, тільки сідаю в автомобіль, бо тому що ну, це бред. Ви десь їдете по корках, машина весь час глушиться, заводиться, питання до акумулятора взимку, питання до стартера в цілому. Не розумію цієї функції, вона мене бісить. По трасі давайте розганяємось до ста кілометрів на годину. От зараз ми їдемо сотку. Шумоізоляція погано, <laughs> справді. Я чую дорогу, швидкість не відчувається. Тобто стосовно от сам, як сам кузов їде, як підвіска відпрацьовує, їхати на швидкості ста кілометрів на годину прям комфортно, класно. Ти не відчуваєш швидкості, тебе не кидає, не виляє, він збалансований, крутий. Шумоізоляції немає, прийдеться робити шумку, якщо вас це буде турбувати. Ні, на газ він не реагує після ста. Тобто він такий, ну щось там чуть-чуть почнемо, можливо, по бажанню, а можливо завтра. Отак, не більше. Але, як я казав раніше, це авто для міста, тому поїхали кататися в місто. За що я люблю Volkswagen? Це коли ви просто жмете тапку в палягу, вам не треба жодних ніяких там навиків, щоб чимось керувати. І він, в принципі, на спорті, на четвертій передачі, от ми вже їдемо сто сорок. По місту класно, по місту круто. Все, що далі ви хочете, щоб було швидше, і по трасі ви могли хоч щось робити, вам потрібно робити перший плюс стейджик і витягувати з цього мотора сто п'ятдесят — сто шістдесят сил. А в ідеалі це взагалі двісті. Ну це буде, я думаю, складно зі ста двадцяти пригнути зразу до двохсот. Далі в нього вже йде старший брат, коли, в принципі, ви розумієте, що стейджі перестали давати ефект.
Старший брат — це є gti, це є два літра. два літра, які і шиються добре, і їдуть набагато краще, і об'ємисті, тобто по трасі вони себе краще показують. Ну, але, звичайно, два літра і коштують дорожче. Обожаю цю тачку за її легкість в управлінні, за її відзивчивість і, в принципі, за гальма, за керування і за мотори. Все, що вам треба, все тут зібралося. Все класне, все відточене, все протестоване, дороблене в рестайлінгах. Це є маленький картинг, от справді. Дуже кайфую від цього авто. Проте, як я раніше говорив на самому початку відео, тут є багато нюансів. Багато нюансів, якщо рівняти, наприклад, з шостою серією. В шостої серії набагато комфортніший салон і в шостої серії інша посадка. Що я маю на увазі? В шостої серії е, в салоні м'якша шкіра, приємніший руль. Трошки він весь такий, знаєте, чуть-чуть, але кращий, на процентів тридцять. І воно дуже сильно дає тобі оцей ефект, враження, відчуття від driver experience загалом, коли ти пересідаєш з шостої серії на сьому. От коли ти такий їздиш на шостому і такий, все, щось воно все старе, треба щось поміняти. Ні, сьомий Golf – це не то, на що треба міняти шостий. І в цьому я собі чесно признався. Також, що би я ще хотів додати стосовно посадки. Цей Golf вже йде на новішій платформі. І оскільки це нова платформа, тут змінилась трошки посадка. Якщо я не путаю, то вони зробили цю платформу більш стандартизованішою. На ній почали йти тігуани, турани і інші вже кросовери. І так вийшло, що посадка тут стала більш кросоверною. Тобто в шостому Golf ти сидиш майже на підлозі, ти можеш крісло поставити максимально низьке положення і лежати. Тут лежати не виходить. Я все одно сижу високо, і я все одно сижу високо над порогом. От що я маю на увазі. Заїхали під час зйомок поїсти, от центр, кебабчик, все супер. Тільки що підійшла жіночка і перепутала нас в таксі. Не купляйте цей автомобіль в сірому кольорі. Не купляйте. Він не дивиться. Це сто процентів. Пора підбивати підсумки. Я не буду це робити за вас. Я вам дав всю вхідну інформацію. Тачка мене абсолютно пре. Вона мене шторить, вона класна, молодіжна. Можливо, не в цьому кольорі, але в чорному так точно. Так що сумарно би хотів подякувати вам за перегляд. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, адже саме на цій стадії розвитку це дуже важливо. І ставте лайк. Всім пока, до зустрічі. Пау!